Спасибо. Мы продолжаем. Это программа «В курсе». Мы в прямом эфире. Евгений Стрельцов, Евгений Маслов. У нас появились новые гости в студии. Это Татьяна Бедняк, волонтерская группа Help Army, Иванна Скиба-Якубова. Это пиар-агентство Bagels and Letters.
Да, вы сейчас посмотрели видеоролик, он как раз э, иллюстрирует то, чем сейчас занимаются э, девушки. И мы подробнее об этом поговорим, потому что вещь важная, нужная, несмотря на все проблемы, э, которые у нас связаны с э, нашими событиями в стране, э, военным нужен праздник. Что за праздник вы готовите?
А, Доброго дня, по-перше. А, да, акція, яку ми затіяли, називається «Армія подарунків.
Угу.
Свято для солдата». Я тут зроблю таку невеличку ремарочку про те, що ну, тут Таня насправді зараз займається такими ще більш масштабними речима. Вона до нас приїхала прямо з Башкірівки, відвозила чергову партію допомоги. Я не знаю, як у неї вистачає.
Угу.
І, ну, взагалі це людина, яка вміє чинити Б Т Ри. Тут така трошки ремарочка, бо
Так.
Опа!
да, наша з нею дружба почалася з того, що ще в березні, ще коли нічого толком не почалося, Таня першою почала возити допомогу прикордонникам. І от чим займаються українські дівчата? Дзвонить мені зранку Тетяна і каже: «Ваня, ми починили этот Б Т Р».
От. І в той момент мені стало ясно, що, слухайте, то який жарт, ну,
Ну це не жарт, це не жарт. Тобто, Тетяна, Б Т, Б Т Р, Б Т Р, ви, ви
Власними руками.
Таня знає, де купити,
розумієтеся на БТРах?
Ні, не особисто, ні, не своїми руками.
Таня знає, де купити запчастини, як привезти майстрів
А, ну да, да. Тобто зробити все, щоб він був а, починений, да?
на ходу. І вже, якщо я не помиляюся, скільки ви з Андрієм, уже, мабуть, що більше двадцяти одиниць.
Я.
Хто їх рахує?
Вже не рахуємо.
Вже ніхто не рахує.
Вже не рахуємо.
Ну, тобто вже на десятки пішов рахунок.
Е, ну, власне, і, знаєте, в цей момент мені стало зрозуміло, що все, все буде добре.
Угу.
Довго, важко, складно, але добре. Того, що якщо такі мої класні подруги знають, як купити свічки для БТРів і їх возять, все буде нормально. Поза тим, е, акція, яка називається «Армія подарунків», да, того, що скоро Новий рік.
Угу.
І попри те, що дуже багато є ще чого там такого корисного, необхідного треба привезти армії, це постійно, це чорна дира. Да? От знову тепер холодно, спальники, там, вибачте, підштанники, теплі якісь речі. Але це, да, шкарпетки, але це свято.
Панчохи та шкарпетки, да.
Да? І, ну, будемо чесними, три тижні країна буде безпробудно святкувати. Як ніяк. Життя продовжується, у нас у всіх буде свято. А декілька десятків тисяч наших відважних хлопців і дівчат, вони зустрічатимуть це свято в замерзлому степу, у холодних бліндажах. У нас тут на афіші акції, я думаю, що, мабуть, не можемо її показати, або, може, і можемо. А можете побачити її в інтернеті, на Фейсбуці, в групі «Армія подарунків».
Ну, такий козак.
Да, там є такий козак Мамай, він в дубку в такому камуфляжі. Він сидить на фоні зруйнованого донецького хімзаводу. І йому могло б бути дуже сумно, але от у нього там є подаруночки. А, власне, мова про те, що, безперечно, треба багато корисного, але це такий святковий момент, і нашим хлопцям і дівчатам потрібна підтримка. Тому ми пропонуємо, і ми дуже просимо абсолютно всіх, всю Україну, не тільки харків'ян. Ми дуже хочемо, щоб ця акція стала такою всеукраїнською. І от Таня вже мені сказала, що у нас є згода від там київських груп, ну там розкаже, приєднатися і
Угу.
Угу.
львів'яни, Запоріжжя, Кривий Ріг. А, робити солдатам подарунки. Це повинно бути щось таке з мирного життя. Не каска, не бронік, не там ніж, я не знаю. А щось таке.
Ну, треба, щоб у всіх, у всіх була каска, бронік і все, а
Це,
Так,
тоді подарунок.
це в першу чергу, да?
безперечно, безперечно.
Бо цим людина відрізняється від мавпи, тим, що от вона думає не тільки про те, як поїсти і якусь
Угу.
Угу.
там палку зробити. Що це може бути? Я не знаю. Це може бути шалики. От дивіться, у нас дівчата тут нав'язали таких, такий камуфляжний бактус.
Угу.
А це такий, ну, хтось скаже, що це правий сектор, я скажу, що це така типова кольорова гама полтавської <laughs> вишивки,
Угу.
Так, так, безумовно, да.
наприклад. Да? О, такий червоно-чорний, чорний то любов.
Червоний-чорний. Червоний то любов, а чорне то журба.
Не буде ніякої журби.
Да. Не буде.
Є журба велика, яка завжди в серці за тими хлопцями, які загинули, і ще трошки її видно теж буде, але зрештою ми переможемо.
Угу.
Так, що там ще?
І буде любов.
Бачите, у мене тут написано «Українська весна», це такі листівочки від Марічки Рубан, які ми теж передамо нашим солдатам, бо весна прийде і весна буде кольорова. Що ще? От тут ми робимо такі заготовки, не знаю, куди показати, щоб було видно. Це будуть такі браслети е- вишиті.
Угу.
Тут, тут таким...
Да, брате мій, повертайся живим, там написано.
Да, це от найголовніше, що ми хочемо хлопцям сказати, що хлопці, ми вас дуже чекаємо, живими.
Ми зараз побачимо, напевно.
От є, до речі, така волонтерська група, Віталій Дейнега, да, його звати, яка так і називається «Повертайся живим».
Угу.
Повернуться живым.
Бо це дуже важливо. Брате мій, повертайся живим. Або ще можуть бути, ну, з якимись такими узорами, так само якісь браслети. А, Таня от має ляльку-мотанку, наприклад.
Да, это сделала моя подруга тоже.
Угу.
Я хочу дополнить Иванну. Э, Каждый раз, когда я слышу о том, что Донецкий аэропорт защищают киборги, э, либо другие очень геройские истории о э, людях, у которых э, какие-то есть сверхкачества, да, они, они герои, они для нас э, наши защитники, и очень часто люди забывают, что это обычные люди. Они не из стали сделаны, они живые, им также страшно, им также одиноко, им тоскливо э, ночами и просыпаясь утром в холодном, да, да, то есть просыпаясь утром там в холодном блиндаже, где уже п- погасла буржуйка, э, человек просыпается иногда, и там мужчины утирают слезы, потому что они скучают по каким-то об- обыденным вещам, да, э, скучают по электрочайнику, скучают э, по жене, которая там проснулась в плохом настроении и
Не картошку копают, а там действительно страшные вещи происходят.
Да, і за, і може, може і зробити сніданочок, а тут немає, да.
сварится там до них. Я читала, да, я читала один такой пост э, близкого тоже мне человека, у нее муж воюет, и вот она написала, в подразделении мужа есть там мужчина, он рассказывает, какие грустные глаза у его тёлки. Он сам из деревни, вот он дома там по,
Угу.
Mm.
по корове скучает. Хочу просто, чтобы мы все помнили, э, защитники наши обычные люди, они такие же, как и мы, просто у них чуть больше э, храбрости в сердце, чуть сильнее их душа, и м, просто они э, не могут поступать иначе, кроме как пойти и защищать свою землю и нас.
Давайте кратко о том, как присоединиться к акции могут э, наши телезрители.
Да, що можна зробити, щоб ця акція була, ну, могутньою, щоб вона, щоб вона дала можливість усім
Да.
Угу.
відчути, що, що ми думаємо про, про цих хлопців, що ми їм допомагаємо і можемо щось зробити для них.
А, зараз розкажу. А, ну, по-перше, треба зробити або купити подарунок. Да?
Угу.
Що це може бути? Шалики, рукавички, теплі шкарпетки, щось таке.
Тобто те, що можна з собою, з собою в кишені, там, да, да.
Да, не треба там величезного рожевого слона дарувати, бо ну, з ним трошки буде незручно спецоперації якісь виконувати. Щось таке, що можна взяти з собою. Чашка. До речі, от у мене друг служить у медроті, він каже, слухайте, привезіть книжок. Ну, от правда, коли не стріляють, коли там не ллється кров, коли спокійно, ну ми ж живі люди, і нам теж хочеться щось почитати.
Угу.
Привезіть книжок, привезіть журнал Playboy.
Ми живі, нам тут холодно, привезіть. А, вони рідко про щось просять, але ну, поза тим, да, є якісь такі е, штуки. Е, зрештою, ну, насправді, от уявіть собі, ти сидиш от в цьому холодному бліндажі, да, в країні свято, і якась незнайома тобі людина передає тобі просто чисті теплі шкарпетки. Це, ну, насправді, це от здається, що, ну, що таке шкарпетки? Для солдата це, ну, от правда, ну, не брешу, що шкарпетки – це така якась штука, яка, ну, завжди в ціні. Отже, треба зробити або купити якийсь подарунок. Це може бути просто оберіг. Да? І оберіг – це ж не якась там магія, це mm. коли ти думаєш про людину, коли ти щось в це вкладаєш. Так само, як от ці ляльки-мотанки, да? Або якісь там ангелочки.
Ну, це точно оберіг, бо це традиційний оберіг.
Це оберіг, його можна там покласти в кишеньку, це традиційний оберіг, він нагадує тобі про дитинство, про маму, про те, що тебе хтось чекає.
А скажіть, будь ласка, от е, насправді де, де, дитячі, скажімо, там, малюнки, дитячі подарунки ви теж приймаєте?
А... Ага. Ага.
Бо діти...
А як же, а як же,
Так, весь час.
Ага.
звичайно. І, ну, насправді їх, ну, вже дуже давно, от Таня теж не дасть збрехати, збирають і возять.
Так, кожна група волонтерська обов'язково привозить на фронт дитячі малюнки та е, якісь або відкритки, українською забула, е, листівки підписані з побажаннями.
Угу. А, ну, листівки не суттєво. І от якщо ви бачили фотографії, да, там в бліндажах там хлопці їх наклеють.
І дуже так, хлопці буквально роблять такі панно з побажань, особливо дитячих. Ну, це дуже емоційно
Угу.
Обов'язково.
і їм потрібна підтримка така.
І що з ними далі робити, да, з цими подарунками?
Ну, на жаль, на жаль, ефір наш закінчився,
Чи вже все?
Да, уже заканчивается, потому...
да. Е, тому давайте, куди, кому, як?
Можна я тоді дуже скоренько скажу, що кому і куду, <laughs> куди і кому. В Харкові ми маємо наразі три склади, куди можна принести. Можна зайти в групу на Фейсбуці, подивитися адреси. Це Пушкінська, сімдесят дев'ять, Комсомольське шосе, сімдесят сім і вулиця Мельникова, два.
Мгм.
Туди можна просто принести ці штуки. Можна надіслати новою поштою на моє ім'я або ім'я Константина Кальметьєва, і ми так само це передамо.
Угу. Дякуємо.
І вам.
Це у нас, да, це у нас е, були в ефірі Тетяна Бедняк і Іванна Скиба-Якубова. Програма «В курсі». Хай щастить. До зустрічі.